З'явилася інформація від західних медіа про те, що Володимир Зеленський і його команда намагались укріпити зв'язки в Конгресі з людьми Трампа. Ви знаєте, оце називається поздно пить боржомі, коли печень отвалилась. Інколи щось робити надто пізно. Особливо в той момент, коли відношення до Трампа абсолютно було зрозумілим. Абсолютно є зрозумілим. Адже навіть син Трампа в стилі дев'яносто п'ятого квартала потішається над Володимиром Олександровичем. Я не знаю, чи смішно кварталу над такими жартами, але це абсолютно в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Оцей ржач. Ржач недоречний. Мені не сподобався цей жарт, мені не сподобалось, як відреагував син Трампа на президента країни, яка воює. Яким би не був президент в очах сина Трампа, але це жарти про країну, яка несе смерті щодня. Але от чи смішно було дев'яносто п'ятому кварталу? Я думаю, ржали всі, зібрались біля телевізора, дивились твіт, який написав син Дональда Трампа, і ржали, ржали, от просто, знаєте, от пузи хотів сказати, животи чуть не надірвали. Особливо там один Жека з кварталу ржав над цими. Смішно? От тепер смішно, коли ржуть над тобою. М? Інколи щось пізно, тому що тебе вже не сприймають як рівноправного партнера. А мені хотілося б, щоб політиків України, чиновників України, політику України сприймали як рівну. Як рівну. А не так, ми бігаємо все як колись Володимир Олександрович пожартував в кварталі. Недоречно також, як на мою точку зору. Про те, що Україна бігає ото, то туди, то сюди. Так не повинно бути. Так не повинно бути. В Україні повинен бути інтерес, і українці, чиновники України, бо тільки вони е, доречні і тільки вони долучені до міжнародної політики, тільки вони мають право, мають можливість представляти Україну. І Україну потрібно представляти як потужну, як потужну країну, велику країну. Країну, в якій живе багато різних людей. І країну, в якій гинуть люди. А не то дедушка Дональд, то дедушка Джо, то дедушка Сі Цзіньпін, то іще хтось, то іще хтось, то іще хтось. Так не робиться політика. Оте, що розповідали е, із Міністерства закордонних справ, ми перевідкрили дипломатію. Серйозно? От результати перевідкритої дипломатії. Відсутність освіти у дуже багатьох чиновників фактично стала ключовим моментом в усьому тому, що ми маємо. Відсутність освіти, яка компенсувалась нахабністю, зверхністю і короною на голові. Ось воно, ось результат. Тепер будемо бігати за Трампом. Чи Трамп з цим погодиться? Цікаво.